В эфире программа «Сила одного» и я Инесса Харламова. Здравствуйте. Спасибо, что сегодня вы вновь вместе с нами. Я бы хотела сегодня познакомить вас с еще одним гостем студии. Вместе с нами Микула Владислав. Владислав, здравствуй.
Доброго дня.
Спасибо, что сегодня ты в этой студии, и очень надеюсь, что мы познакомимся ближе и узнаю больше о тебе и познакомлю тебя с нашими зрителями. Вот сразу смотрю на тебя и знаешь, что думаю? Если бы я пригласила в студию, например, врача-эксперта в каком-то вопросе, он пришел бы в белом халате. Или если бы это был юрист, он пришел бы в галстуке и в строгом костюме. На тебе необычная рубашка. Это твоя профессиональная одежда?
Можна так сказати, що це більше, ніж професійний одяг. Я слідопит, і мій галстук – це моє посвідчення слідопитське.
Мгм. Так.
Ось.
Что значит следопыт? Ну, вижу нашивку Владислав, то есть это уже именная такая одежда, именная вещь.
Так.
Что значит следопыт для тебя? Это как стиль жизни, образ жизни, или это просто как часть, может быть, профессиональных навыков или что-либо другое?
Я не відділяю слідопитство від свого життя буденного, тому що слідопитство, воно проникає у всі сфери життя. Якщо ти дійсно слідопит, то ти не можеш бути слідопитом тільки там в якийсь один день тижня.
Мгм.
Так само, якщо ти християнин, ти не можеш бути християнином тільки в один день тижня.
Мгм.
От. І слідопитство, взагалі ім'я слідопит, воно вміщає в себе дві таких важливих, глибоких істини або напрямки. Перше і найголовніше – це духовний.
Мгм.
Що ми слідопити, ми йдемо слідами Ісуса Христа.
Мгм.
То саме тому ми слідопити.
Так.
Ми йдемо слідами, так, по слідам Ісуса Христа ми йдемо до вічності.
По следам. Так.
І друге – це те, що ми любимо природу, яку створив Бог. Ми ходимо в походи, розвиваємо свої фізичні навички, професійні і також духовні.
Мгм. Мгм. Ты говоришь всегда мы, это большая команда?
Так, слідопитство – це взагалі всесвітній світовий рух, який є присутній практично у кожній країні.
Вас много? Мгм. Мгм. Клуб следопытов — это все-таки церковная организация.
Так.
Ты ходишь в церковь?
Так, звісно.
Что для тебя церковь? Для чего тебе нужна церковь?
Церква – це моя сім'я. Тобто я вважаю себе дитям Бога. Він мій батько.
Твои родители сейчас не обижаются, когда слушают? <laughs>
Я сподіваюся, що вони їм приємно чути ці слова, тому що моя мама також вона християнка.
Мгм. Мгм. Ну, родился ты в христианской семье, вот чтобы вот так с уверенностью об этом говорить, и так, чтобы твои родители даже, может быть, гордились тем, что ты сейчас говоришь: «Церковь — это моя семья, и Бог мой отец».
Угу.
С детства тебе прививали вот эти христианские принципы?
Моя мама, вона з дитинства мене виховувала, ну, добре, не знаю, як це краще сказати, але хоча ми були віруючими ортодоксальної церкви, але це було пасхальне християнство, тобто ми приходили в церкву один раз в рік, і це зазвичай випадало на Пасху.
Мгм. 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 Мгм.
І тобто якимись такими глобальними релігійними, духовними питаннями ми не цікавилися, в принципі. Але виховували, я дуже вдячний своїй матері за те виховання, яке вона мені дала.
Мгм. Но сегодня ты ходишь не в православную церковь, да, не в, скажем так, традиционную церковь для страны, в которой живешь.
Угу.
Ты ходишь в протестантскую церковь.
Так.
Помнишь тот день, когда впервые попал в церковь?
Це було досить таки давно, приблизно це було 14 років тому. 7 років я закохався в дівчину, яка дивна поведінка в неї була. Щотижня, два рази в тиждень, вона кудись ходила зі своїми батьками в село. Тому що ми проживали в військовому містечку поблизу села Ластівці.
Мгм. Мгм.
І кожного тижня в середу і в неділю вони кудись ходили, і я не знав куди. І ніхто мені про це не говорив.
Мгм.
Хоча ми з нею активно дружили, ми часто великою компанією дітей ми забігали до них в дім ввечері, грали там в різноманітні ігри.
Мгм.
І я не знав, куди вони ходять. І мені стало цікаво.
Так, вот эта тайна должна была быть раскрыта тобою.
Да, ця таємниця повинна була обов'язково бути мною розкрита, і я вирішив, що я хочу з ними піти. Хоча я не знаю, куди вони ходять, але я їм довіряв, і тому запитався, чи я можу з ними піти.
Мгм.
Ми так переглянулися між собою, кажуть, ну, якщо тобі мама дозволить, то можеш, в принципі, піти. Я пішов до мами, запитався, мам, можна з ними піти?
Мгм.
Мама така запиталася, а куди? Я кажу, я не знаю, просто вони кудись ходять. Каже, ну ладно, сходи, можеш це, провести з ними час.
Ну, наверное, условия военного городка — это тогда, когда все друг друга знают и когда могут друг другу доверять, да?
Так. Нас всі один одного знають.
Когда вы пришли с семьей вот этой девочки, вы попали куда?
Я прийшов в таку невеличку хатинку, маленьку хатинку побілену, в якій були бабушки сиділи, і була молодь, доволі багато молоді.
Мгм. Мгм.
І в той вечір я зрозумів, що це незвичайний будинок, незвичайне зібрання, тому що я побачив на стіні
Мгм.
такий стендик невеликий, на якому були заповіді. Ну, я якби, хоча Біблію не досліджував, але розумів, що таке заповіді з дитинства.
Мгм. Так. Мгм.
Молодь почала співати, вони почали якісь сценки показувати, і це доволі було захоплююче. І з того часу я почав з ними регулярно відвідувати церкву і також приймав участь в сценках різноманітних, співав пісні, досліджували історії.
Мгм. Ну, мама, ты уже узнала потом, куда ты ходишь, правильно?
Так, звісно, мама потім дізналася, і я так зрозумів, що вона й до того знала.
Да.
Тому що це була сім'я цієї дівчинки, вона доволі в близьких стосунках з мамою була, вони дружили.
Мгм.
І потім мама також почала зі мною ходити до церкви.
Мгм.
Я слухав історії про Ісуса на дитячому класі, вона слухала історії про Ісуса на загальному служінні.
Мгм.
І так ми ходили. І так продовжувалося протягом кількох років.
Так.
Але потім дівчина переїхала з своїми батьками до міста, і ще близько року або двох я ще відвідував церкву протестантську.
Мгм.
Але якби в той час я вже познайомився якось ближче з Богом, я вже молився до нього.
Влад, ну вот ты уже сказал о том, что жил в военном городке. Отец, наверное, был военным, да, скорее всего?
Батько мій служив, ну, ходив на роботу там, але він не був військовим. Тобто він ходив на громадянську роботу, громадянська посада в нього була.
Мгм. Мгм. Мгм.
А моя мама, вона служила, вона була солдатом.
Да ты что?
Так, ну, просто їй дали це звання, тому що вона працювала в цьому пункті.
Мгм.
Він відноситься до Національного космічного агентства України.
Мгм.
І робота доволі відповідальна.
Мгм.
Тобто, ну, саме тому їй дали це звання. Хоча потім вона перейшла на громадянську службу.
Я почему спрашиваю? Потому что мне кажется, что в семье, где есть военные, или вот в условиях военного городка, всегда есть очень строгое воспитание.
Угу.
И особенно мальчиков всегда воспитывают очень достаточно строго. И тут ты рассказываешь о религии, о том, что ты свободно ходил в церковь, и то, что твоя мама даже пошла, да, и это было интересно. Все вокруг не говорили, что что-то с вами не так?
Мої друзі, скільки їм було років, років по 9-8, вони мені казали, що ну, ти ходиш, куди ти ходиш, що ти в'язався, це ж не церква зовсім. Але я не знаходив правди в їхніх словах, тому що я бачив, я знав, чому там навчають, я знав, що там досліджується Біблія, я знав, що там є живий Бог.
Мгм. Мгм.
Я з ним познайомився, я до нього молився, я з ним спілкувався.
Мгм.
І я не міг сказати, що це не церква.
В какой момент ты решил остаться в этой церкви?
Коли дівчина ця поїхала, я ще 2 роки ходив в цю церкву.
Так.
Якби я думав, що от, ну, ладно, дівчина поїхала, але все ж таки я до Бога ходжу.
Мгм.
І в певний час так і було. Але потім я якісь інші захоплення почали переважати в моєму житті, і Настав такий час, що я просто перестав ходити в церкву.
Мгм.
Я захопився важкою музикою, у мене була якась своя компанія, свої погляди на життя. Це був підлітковий вік.
Мгм.
І в той час я про Бога забув.
Тебе было комфортно?
Мені було нормально. Ну, нормально в тому плані, що так жили всі, хто мене оточував.
Мгм. Мгм.
І моя мама, вона також в той час вона не відвідувала церкву. Не було тої людини, в якій я бачив би приклад християнського життя.
Всегда в таких моментах мне интересно, что должно произойти в жизни человека, чтобы он вернулся. Что должно произойти в его разуме, в его мыслях? Может быть, что случиться должно в его жизни, чтобы он понял, что то, что он оставил, было лучше. Или чтобы он понял, что то, что ему предлагают, это лучше, чем то, что есть сейчас. Я бы очень хотела, чтобы ты рассказал об этом, но уже через несколько минут. Друзья, мы вернемся в эту студию уже через минуту. Пожалуйста, не переключайтесь, оставайтесь вместе с нами. Друзья, это программа «Сила одного», и мы продолжаем общение с нашим гостем. Я напоминаю, что в студии сегодня Микула Владислав. Итак, Влад, ты рассказывал о том, что, приходя в церковь и ощущая особое удовлетворение от того, что ты ходишь в церковь, приходит момент, когда ты ее оставляешь. И когда появляются другие увлечения, и, может быть, друзья, другая компания и так далее. Но мне бы хотелось все-таки, чтобы ты рассказал о том, как ты вернулся, потому что начинали мы программу с того момента, что ты ощущаешь, что Бог — это твой отец, что церковь — это твоя семья. Значит, на сегодняшний день что-то поменялось.
Так, я можу сказати, що моє життя кардинально змінилося, воно змінило свій напрямок.
Мгм.
І як це відбулося все, я розповім, тому що коли я був підлітком, в 14 років, моя мама, вона знову почала відвідувати церкву протестантську, ту, в яку ми ходили.
Мгм.
І навіть настав такий момент, коли вона хотіла прийняти хрещення. Але потім якось так все закрутилося, і вона не зробила цього.
Мгм.
Якісь були проблеми, переживання, труднощі, не знаю, чимось вона була заклопотана, зайнята, не зробила вона цього. І ну, так далі продовжилось наше життя. І одного дня її запросила наша сусідка на служіння до адвентистів в суботу.
Мгм.
Ось. І вона вирішила, ну, гаразд, поїду, в мене якраз субота вільна, сьогодні неробочий день, можна з'їздити.
Мгм.
І вона поїхала.
І потім, коли вона повернулася ввечері, я помітив один дивовижний факт, тому що вона повернулася якоюсь іншою, трішки, але іншою. Це було видно в її погляді, в її посмішці, тому що зазвичай, коли вона їздила в місто, а місто у нас за 25 кілометрів від нашого населеного пункту, вона постійно приїжджала така втомлена, прибита, трошечки така пригнічена емоційно.
Мгм.
Казала, в мене болить голова, мені потрібен спокій. Ось. А цього разу вона цілий день пробула в місті, і вона приїхала задоволена, радісна, сяюча, захотіла з нами просто поговорити, ну, якимись своїми радостями поділитися. І це мене здивувало. І потім після цього вона вже почала кожної суботи, вона їздила в церкву.
Мгм.
І з кожної суботи вона поверталася все якоюсь радіснішою і світлішою. Вона привозила літературу, різні журнали християнські.
Мгм.
Я так читав, дивлюсь, інформація така цікава доволі, толково пишуть, логічно все. Особливо по здоров'ю мені подобалися статті в журналах.
Мгм. Да.
Да. І настав той момент, коли вона вирішила прийняти хрещення. Але до цього вона мого відчима також запросила, і вони вже разом ходили.
Мгм.
Тобто протягом довгого часу вони ходили разом в церкву. От, і мій відчим, що мені запам'яталося, дуже, дуже запам'яталося, я ніколи це не забуду. Щовечора, коли ми лягали спати всі, відчим брав настольну лампу, хоча знав, що в нього завтра вранці він рано встає, йому потрібно йти на плац, він був військовим, йому потрібно було йти на плац, на розвод.
Мгм.
І він брав настольну лампу, сідав, відкривав, розгортав Біблію, брав ручку, брав олівець. Він читав її дуже уважно, виписуючи, підкреслюючи вірші, які йому сподобалися, виписуючи якісь незрозумілі запитання.
Мгм.
І потім з цими запитаннями він в суботу приїжджав до церкви.
Мгм.
Але я тоді з ними не їздив. Я тільки один раз я побував, мама мене сказала, давай, поїдеш зі мною, подивишся.
А в твоей жизни в это время продолжает оставаться тяжелая музыка, твоя компания и так далее?
Так, все те саме. Моя компанія, важка музика, мій якийсь такий світогляд. І доволі, ну, хочу сказати, яким я тоді був внутрішньо. Я був, хоча був флегматом, хоча мама мене виховувала добре в сім'ї, вдома я був, ну, нормальним, можна так сказати.
Мгм.
Але якщо на вулиці варто було мене зачепити, я одразу вибухав. Так от, мій відчим, він досліджував Біблію, мама з ним їздила в церкву щосуботи. І коли вона вирішила прийняти хрещення, вони поїхали разом, потім вони приїхали додому, і мама прийняла хрещення, але відчим не прийняв хрещення тоді. І після цього, буквально через 2 місяці, в нього, ну, трапилось так, що в нього стався інсульт.
Мгм.
І коли зробили томограму, виявили, що в нього пухлина мозку. І вона вже доволі давно там була, доволі великого розміру.
Мгм.
Його направили на лікування в Київ для того, щоб зробити операцію і пройти курс хіміотерапії, променевої терапії.
Мгм.
Вони на півроку поїхали. В той час я про Бога, я розумів, що Бог є, знав, що Він є, але Він не був моїм Богом.
Мгм.
Тобто я вірив в його існування, але він не був для мене реальністю.
А ты понимал, что вопрос с отчимом — это вопрос жизни и смерти, и в тот момент можно было обратиться к Богу?
Я розумів, що ця хвороба, вона смертельна, що дуже багато людей гинуть, і гинуть навіть від простуди, буває деколи, або від грипу.
Мгм.
Але якесь от в мені було всередині відчуття, що все має бути добре.
Мгм.
Не знаю, звідки воно бралось, але воно от було в мені і все.
Так.
Минуло півроку, мама з вітчимом повернулися, вітчим прийняв хрещення на мій день народження.
Мгм. Мгм.
От, і я тоді якби вважав це подарунком, хоча ще особистих таких тісних стосунків з Богом не мав, але я знав однозначно, що це чудово, що це прекрасно. Я підтримував всім серцем їх.
Мгм.
Ось. І я помітив, от що цікаво, з мамою це було і з вітчимом також, хоча він був дуже доброю людиною, дуже доброю людиною. Він постійно мене виховував, ніколи він мене не бив, ніколи руки він до мене не приклав.
Мгм.
Постійно, навіть якщо я щось притворив, він сідав отак зі мною і каже: Влад, давай поговоримо про це. І оці розмови, вони настільки для мене були тоді нестерпними, тому що я просто розривався, мене совість так з'їдала.
Мгм.
Але завдяки цим розмовам я став тим, ким я є.
Мгм.
Так от, я побачив в його житті переміну. Я побачив, що ця людина стала зовсім іншою, хоча він був добрим, він був класним.
Мгм.
Але він став зовсім, просто от почав світитись зсередини. Я не знаю, як це пояснити, багато людей так кажуть, і це справді було так. Я просто бачив, як він сяє зсередини.
Мгм.
Але минуло 2 місяці, і в нього почались ускладнення, його забрали в лікарню. І одного дня трапилась та річ, яка перевернула, яка стала для мене поворотним пунктом в моєму житті. Одного суботнього ранку до мене подзвонила мама, і вона сказала фразу одну, що «Владік, папа помер». Вот. І для мене це тоді було таким великим шоком. Будь-хто, тільки не він.
Мгм.
Я не розумів, чому так сталося. І
То есть до этого у тебя не было даже мысли о том, что он может умереть?
зовсім, зовсім не було. Хоча я бачив навіть погіршення, але я не думав про це, що це має трапитись. Я думав, ладно, він вірить в Бога, Бог має якесь чудо зробити. І навіть після того, як я дізнався про це, я говорив до Бога: Боже, та ж в тебе, в Біблії є багато історій, коли ти воскрешав людей, воскреси його. Чому він має так швидко йти від нас?
Мгм.
Йому тільки 35 років.
Мгм.
І це той момент був, коли я почав задаватись питаннями, для чого це все? Для чого я живу, якщо все так швидко обривається?
Мгм.
Якщо людина от живе, живе, вона про щось мріє, вона до чогось іде, є в неї сім'я, є в неї робота, є в неї якісь хобі, якась мета в житті, але вона помирає і все. Ну, для неї цього як ніби і не існувало.
Мгм.
Я почав задаватися питаннями про зміст життя, про те, куди я йду, для чого це все, навіщо.
Как ты нашел ответы на эти вопросы? Нашел ли сейчас?
Я думаю, що так. Я більш ніж думаю, я впевнений в цьому, що я знайшов відповіді. Принаймні для себе я їх знайшов точно.
Мгм.
В той час, коли я дізнався про те, що він помер, то мене як ніби відрубало слухати музику важку, мені було огидно її слухати.
Мгм.
Тому що я згадував той момент, ті останні моменти, коли я бачився зі своїм відчимом.
Вот эти разговоры, да, с ним?
Так, розмови, і ще перед тим, як його забрали в лікарню, я згадав, що я не сказав йому самого важливого, я не сказав йому, що я його люблю. І якось я замкнувся в собі, почав дуже багато думати, дуже-дуже багато думати. Я любив отак сісти просто і думати, і думати, і думати про все на світі.
Мгм.
І задавати собі якісь радикальні питання. От вони випливали з глибини, і я давав їм свободу, щоб вони жили.
Мгм.
Не пригнічував, не ігнорував їх. Я почав читати Біблію, саме почав з... Хоча до цього я вже читав, я читав Євангеліє, я читав Буття. А я почав з Еклезіаста.
Мгм.
От саме так вдумливо читати Біблію я почав з Еклезіаста. І як більшість з наших глядачів знає, що Еклезіаст – це філософська, можна її так назвати, це філософська книга Біблії, тому що Еклезіаст там задає такі питання: в чому зміст життя?
Мгм. Глобальные вопросы.
Так, глобальні, дуже глобальні питання. Якраз ті питання, які мене турбували, які мене мучили.
Мгм.
І читаючи її, я зрозумів, що все довкола мене, яке би воно не було добре, яке би воно не було прекрасне, або навпаки зле, воно все миттєве, воно не вічне.
Мгм.
Воно скоро минає. Як він пише, що все марнота усе і ловлення вітру.
Мгм.
І його висновок цієї книги, він став моїм, можна так сказати, кредо. В кінці він говорить такі слова, що вислухаємо сутність всього. Бога бійся і чини його заповідь, бо в цьому все для людини.
Мгм.
І тоді я зрозумів, що для мене важливо. Тоді я почав відвідувати церкву і вже більш значно осмисленіше досліджувати ті істини, які дає Біблія.
Сколько было тебе лет, когда ты крещение принял?
Хрещення прийняв я в 15 років.
О какой профессии мечтал? В каком деле ты понимал, что ты реализуешь себя больше всего? Вот после всего прожитого, после осознания того, что произошло, после вот этих вопросов Богу, после поисков смысла жизни, где ты хотел себя реализовать?
Угу. На той час, коли переді мною постало це таке питання, я був в 9 класі, я не сильно над ним задумався. Тому що от якраз в пориві оцих роздумів я розумів, що все марнота, і мене сильно це не турбувало.
Мгм.
Я розумів, що потрібно робити якийсь вибір, але не сильно переймався цим. Не сильно переймався.
Мгм.
І я обрав шлях будівельника.
Мгм.
Після 9 класу я поступив в будівельний коледж. Це для мене була тоді найближча професія з усіх можливих, які на той час я мав можливостей.
Мгм. Но по профессии не работал.
Так, по професії я не працював, я закінчив будівельний коледж. Провчившися 2 роки в коледжі будівельному, раптом я зрозумів, що це не те, чому я хочу присвятити своє життя. Я не хочу все своє життя присвятити будуванню залізобетонних мертвих конструкцій. Я розумію, що ця робота, вона важлива, дуже важлива, і я захоплююсь тими людьми, які посвячено працюють там, які сумлінно працюють на цій роботі.
Мгм. Так, добросовестно, так.
Так, добросовісно. Але я розумів, що я цим займатися не хочу. Якщо я піду по цьому шляху, це забере в мене левову частку мого часу, левову частку мого життя.
Но любая профессия занимает большую часть жизни.
Так, якщо нею займатися з таким, з умовою того, що ти постійно розумієш, що це кар'єрна сутичка, що є біля тебе багато людей, які також прагнуть зайняти твоє місце.
А, то есть ты о конкуренции сейчас?
Так, про конкуренцію. Саме конкуренція мене і відбивала від бажання там, ну, працювати в цій галузі.
Мгм. Ты сегодня учишься на пастора, ты учишься на богословском факультете.
На богословському. Так.
Ты не задумывался над тем, что в этом тоже может быть конкуренция?
Пасторство – це не професія.
А что для тебя пасторство?
Це в першу чергу служіння Богу і людям. Це постійна любов. Це любов. Я захоплений любов'ю Бога. Я хочу цю любов являти людям.
Мгм.
Хочу їм показувати любов їхнього батька.
Мгм.
Хочу вести їх до стосунків з ним близьких, щоб вони також не загинули в цьому марнотному житті, щоб ця марнота не з'їла їх, а вони мали надію на вічне життя, на вічну радість, де буде свобода від гріха.
Мгм.
Саме в цьому напрямку я зараз рухаюся.
Ты говорил немножко о конкуренции. Я, знаешь, вспомнила один момент, который еще хочу упомянуть. Ты занимаешься скалолазанием, да?
Так, займався.
Занимался. <laughs> Насколько профессионально?
Ну, не можу сказати, що дуже професійно, але маю третій розряд скелелазіння.
Мгм.
Тобто це той спорт, який я можу назвати спортом моєї душі.
Мгм.
Я знаю, что были соревнования, на которых ты чуть не победил и не поднялся выше, да, по разрядам?
На скелелазних змаганнях, болдерингові змагання вони називаються, там за кожен маршрут, який я пролізаю, я отримую певну кількість балів.
Мгм. Мгм.
Враховуються спроби і чи я проліз його.
Мгм.
Так от, на одному з таких змагань в Чернівцях я вже майже виборов другий розряд.
Мгм.
Я проліз маршрут, який дав би мені по кількості балів довгоочікуваний мій другий розряд.
Так.
Але на останній зачіпці вона була, я пам'ятаю, яка вона була, пам'ятаю її форму, текстуру. Це була така пірамідка пасивна.
Мгм.
Я її взяв, вхопив, і коли доклав другу руку, тому що потрібно зафіксувати двома руками, я просто з неї злетів.
Мгм.
І вже закінчився час, коли після чого я не міг повторити спробу свою.
Мгм. Помнишь те чувства свои вот в тот момент?
От. Ну, почуття були такі доволі змішані. Я більше радів і кайфував від цього. Це не те, що...
Процесса, да?
Так, це процес. От я не люблю оцих таких конкуренцій, відчуття конкуренції.
Мгм.
І скелелазіння, вона якраз дає такий дещо велику перевагу в цьому, тому що кожен працює на свій залік, кожен працює особисто.
Мгм. Мгм.
От він показує те, на що він здатен, сам, в першу чергу самому собі. От. І просто я отримав задоволення від того, що я роблю.
Влад, а можешь себе представить такую ситуацию, например, что ты как вот по этому сложному маршруту идешь с каким-то человеком, рассказываешь ему долго о Боге, ты как пастор, например, и в самый последний момент этот человек отказывается.
Зривається, да?
Он отказывается принять то, что ты ему дал, то, что он уже, может быть, почти получил, но ему это не понравилось. Что бы ты чувствовал в этот момент?
Не знаю, що би я відчував тоді, але мабуть, це була б велика-велика прикрість. Тому що я розумію, що в цей момент, хоча якщо людина ще жива до самого останнього свого подиху, вона може зробити вибір в сторону Бога, в якій би вона ямі гріха не була. Мені би було дуже прикро, що людина відмовляється від цього подарунку Бога саме зараз. Але на основі Біблії, на основі того життєвого досвіду, який в мене є, я розумію, що мій вклад в цю людину, в тому, щоб підвести її до спасіння, він не є останнім. Тобто будуть в її житті ще зустрічі, коли Бог, він буде стукати до її серця.
Мгм.
І я буду молитися за цю людину, щоб в той момент вона сказала Богу так.
Спасибо тебе огромное за то, что ты сегодня был в этой студии. Я тебе желаю, чтобы ты оставался вот таким человеком, для которого не имеет значения конкуренция, а я желаю тебе, чтобы ты оставался человеком, для которого самое главное — это то, что ты делаешь для Бога. И пусть этот результат будет успешным. Спасибо тебе огромное.
Дякую вам.
У каждого человека свой жизненный путь. Это путь, который невозможно предугадать или предусмотреть. Вы не можете расписать свою жизнь по минутам, и вы не знаете, что может произойти с вами завтра. Но если в какой-то момент живой и сильный Бог остановит вас на вашем жизненном пути, остановитесь, прислушайтесь, послушайте Его голос и следуйте за ним. Он желает, чтобы вы были счастливы. Это была программа «Сила одного», и я жду новой встречи с вами в следующем эфире. Всего доброго и до свидания.